Робота, що не дає змоги розслаблятися і постійно тримає у тонусі. Ця зима для харківських двірників та шляховиків – справжнє випробування. Чи вона їх, чи вони її. То місто засипає снігом, то дороги й тротуари моментально сковує крига від дощу. Комунальники працюють безупинно, немов своєрідні рейнджери, які щодня полюють на сніг та кригу, аби якомога швидше та якісно їх ліквідувати. Усе для того, щоб харків'яни могли безпечно і комфортно пересуватися містом і пішки, і за кермом. Ось як ці роботи тривали у Слобідському районі Харкова.
Ця зима видалась дуже важкою у всіх сенсах. Погодні умови, так сказати, не дуже, і снігопади, і перепади температури, ожеледиця. Робота безперервно, тільки почистили, знову сніг посипали, ожеледиця не припиняється днями, цей крижаний дощ, і люди працюють в такому нон-стоп режимі, і це доволі важко. У нас робота сформована таким чином, щоб і денні бригади працювали, вечірні, спецтехніка працює і в нічний час, тому робота завжди вона виконується, тому що погода, ну дійсно, вона просто сніг, дощ, і отак от просто немає перепочинку. І ці вихідні теж таки видалися, робота була і в суботу, і в неділю. У нас, як то кажуть, нема вихідних днів, 7 днів на тиждень працюємо. От за минулі 3 доби було вивезено десь близько 5 тисяч кубометрів снігу і льоду з вулиць міста. Роботи тривають і на дорогах загального користування, внутрішньоквартальні проїзди очищаються, посипаються, прибудинкові території, це тротуари, виходи з під'їздів, підходи до сміттєвих контейнерів, сходи, пішохідні доріжки, схили теж дуже увагу приділяється схилам, дуже так посипаємо, щоб люди могли безпечно пройти. Безумовно, є моменти, де що зараз говорити про якісь ідеальні результати, звичайно, ні, тому що дуже велике навантаження, але намагаємося працювати оперативно. І я ж кажу, безупинно працює і техніка, і люди виходять, стараємося.
На вулицях міста працює десь 1800 робітників дорожніх і дворових, які відповідають за проїжджу частину, пішохідну частину і двори багатоповерхівок. Техніки задіяно сьогодні десь 183 одиниці. Це і трактори з навантажувачами, комплексні машини, які посипають і очищають дороги, тротуари. Також задіяні засоби малої механізації, де є можливість, проходимо щітками. Зараз якраз такий період після оцього налипання снігу і льоду на поверхні. Дуже активно працюємо зі скребками, щоб до асфальтобетонного покриття, де це є можливо, очистити. Тому роботи багато і вона отак триває кожного дня. І сподіваємося, що вже погода не буде така дуже суворою до нас, бо вже трошки і підтомилися, але тримаємося, бо на нас дуже велика відповідальність. Харків є чистим містом, і він таким буде і надалі.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Олексій Муравйов. Харків. Новини.